Відтепер за сільське господарство, розвиток промисловості в області відповідатиме аграрій, депутат районної ради, рекомендований В О «Батьківщиною» Іван Крисак. Гуманітарну сферу, а це освіта, культура, охорона здоров'я, довірили донедавна начальнику управління охорони здоров'я та медичного забезпечення Тернопільської міськради Ростиславу Левчуку. На посаду заступника голови О Д А його рекомендувала партія «Удар». Стратегічними напрямками, співпрацею з районами, місцевим самоврядуванням займатиметься депутат обласної ради, заступник міського голови Тернополя Леонід Боцюра. Реакція людей на призначення була різною. Дехто аплодував, були й такі, що викрикували «ганьба». Попри це, Олег Сиротюк з новою командою заступників попросили у людей мандат довіри і в присутності рідних, друзів та багатотисячного віча поклялись виправдати сподівання краян.
Я гарантую повну співпрацю і відкритість. Я гарантую дуже жорсткі заходи до будь-яких спроб хабарництва, корупції чи подібних речей, які були завжди як ракова пухлина на нашій державі. Ми повинні стати іншими. Ми повинні витримати цю місію і спільно піти вперед. Це є моя зараз відповідальність. Я прошу тої підтримки, я прошу мандати довіри і сказати, чи доручаєте ви нам працювати в ім'я української держави і на благо Тернопільського краю.
Хто очолюватиме райони, наразі невідомо, підтвердили сьогодні у Тернопільській облдержадміністрації. Тривають перемови та консультації з представниками політичних партій, громадськими організаціями та активістами Майдану щодо належних кандидатур. Тим часом інтернетом шириться інформація, що політичні партії, зокрема «Удар», «Батьківщина» та «Свобода», уже розділили між собою посади по районах за квотою. Попередньо відомо, що представники «Батьківщини» очолять Бережанський, Гусятинський, Кременецький, Тернопільський, Чортківський та Шумський райони. Від «Свободи» – Борщівський, Бучацький, Зборівський, Козівський, Лановецький та Підгаєцький райони, а від «Удару» – Заліщицький, Збаразький, Монастириський, Підволочиський та Теребовлянський райони. Відповідно до квоти розподілятимуть і посади заступників голів райдержадміністрацій.